Усім привіт-привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні буде такий мікс. Трішки влогу, трішки огляду канцелярії, розповім вам, що останнє цікавеньке для мене приїхало із України дещо, із AliExpress, деякі речі купувала у місцевих локальних магазинах і маю дуже-дуже-дуже багато цікавинок. Тож, якщо ви любите канцелярію і шаленієте від всяких таких приємних дрібничок, то це відео точно для вас. Не перемикайтесь, а надихайтесь. Приємного перегляду! Ну що ж, давайте розпочинати. І перш за все хотіла показати, що до мене приїхало в канцелярській аптечці від Bujaди крапка ю а. Хто не знає, що це таке, прошу подивитись ось це моє відео, там я все детально розповідаю. Отже, тут у мене ціла купа наліпок, сетів різних-різних. Я, щоправда, деякі з них вже використала повністю, або оформлювала свій буллет джорнал на вересень, теж залишу вам посилання на відео у підказках. Але більшість ще в мене в недоторканому стані, і я вам зараз все покажу.
Ось вона, неймовірна краса. Ви тільки подивіться на цих милих тваринок, привидів, грибочки. Чудові наліпки, аби зробити щось спільно з дітьми. А ось ці котики з гарбузиками знадобляться вже зовсім скоро, бо попереду Хеллоуін. Дуже мені імпонує стиль, у якому намальовані усі ці ілюстрації. Відчувається людська рука, бо, чесно кажучи, увесь цей штучний інтелект вже відверто дістав. Наліпки зроблені якісно, все чітко прорізано, легко відклеюється та має міцний клейкий шар.
Дуже класні наліпки. Хто з вас ще не мав нагоди ними користуватись, я вам рекомендую щиро від усього серця. І залишу вам посилання на цей магазин у описі під відео. А я іду далі. Наступним покажу своє надбання із AliExpress. Щоправда, воно приїхало вже якийсь час тому, і навіть на відео ви вже це не раз бачили, але ось такого огляду ще не було, тож покажу вам.
Із Китаю замовила собі кілька артикулів. Перший – це набір мініатюрних бірочок, лейблів у бежевих кольорах. У мене був такий фіолетовий набір наліпок, і він виявився дуже зручним, бо формат компактний із сірникову коробочку. Наступне – це книжечка із різними кольорами, зроблена на зразок відтінків Пантон. Кольорів тут дуже багато, на будь-який смак. Єдине, що мені не подобається, вони напівпрозорі на рисовому папері. І у колажах втрачають свій колір, ну і просвічуються.
І останнє – два набори скрап-паперу, теж в таких книжечках. Дуже зручно брати із собою, бо вони маленькі. Із цікавого, тут одна половинка зроблена звичайним папером, а інша як наліпки. Я з таким вперше зіштовхуюсь. Обрала для себе два дизайни. Ось цей із розміткою, різного формату клітинка, лінія, ну і все таке. А другий більш нейтральний, просто зображення текстур різним кольором.
Далі я переходжу до огляду того, що я купила буквально вчора у своїх локальних магазинах.
Покажу вам трішки мої мандрівки вітринами. Перший – це Flying Tiger. Дуже люблю цей магазин із різною всячиною. Тут можна знайти багато канцелярських цікавинок, як, наприклад, ручка-масажер. І конспект написав, і масаж обличчя зробив. Практично. <laughs> Тут ще завжди повно різних органайзерів, ну і, звичайно ж, блокнотів, як датованих, так і моїх улюблених у крапочку. Їх тут справді тьма, на кожен смак. Є більш класичні, ділові обкладинки, а можна знайти щось нестандартне, наприклад, антистрес. Тут вам і читацькі щоденники, і планери з місячною сіткою, є для контролю фінансів чи якихось інших розрахунків, блокнот для рецептів, а із останнього планувальник Різдва. Ні, вам не почулось. Хочете, список покупок можна записати, ідеї для подарунків, а навіть різдвяні страви. От вам і ідеї, що записати в блокнотах. Та цього разу, що на мене дуже не схоже, я не купила жодного з цих блокнотів. Натомість запаслась наліпками. Чотири стікер-паки із ось такими делікатними квіточками на прозорій пет-основі. Ще взяла функціональний набір календариків на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Їх можна ще як закладинки робити на сторінках. Мені сподобалось, що вони такі невеличкі і дуже стильно виглядають. Побачу, може, навіть для буллет джорнал у наступному році буду їх використовувати. І ще одні функціональні наліпки – це ось такі із днями. Мене підкупило, що вони по факту вічні, бо не прив'язані до конкретного року. Адже ти сам зазначаєш, який це день тижня. Використовувати можна будь-де, хоч у планері, хоч у особистому щоденнику. Мені вони так сподобались, що я взяла аж два набори, про запас, так сказати.
Ну що ж, дійшли до найцікавішого. Це мої вчорашні покупки у магазині Action. Це така місцева Аврора, якщо <laughs> можна так її назвати. І я просто безмежно рада, що таки вчора туди сходила і змогла урвати останні екземпляри.
І так, ось цей магазин. У Польщі це така локальна Аврора, тільки магазини не знаходяться на кожному кроці. І ходжу я сюди виключно у відділ з канцелярією. Тут можна знайти дешеві набори маркерів, хайлайтерів, декоративні тасьми, різний скрап-папір, наліпки і багато всіляких художніх матеріалів. А от вибір блокнотів тут бідненький, а до того ж вони всі якісь одноманітні. Хто бував у цьому магазині, то знає, що матеріали для творчості тут розбираються миттєво. Тож я була неймовірно рада, коли вдалося вицепити ці альбоми з вирубками від Deco Time. У мене є перша частина з цієї серії, тож взяла собі другу. Але вирішила порадувати вас і придбала ще одну, про яку ви постійно запитуєте, аби розіграти серед вас.
Тож зараз найкращий момент, щоб нагадати, що на каналі проходить конкурс, в якому я розігрую блокноти, різні матеріали для творчості і заохочую усіх вас приєднуватись до цього розіграшу. Усі деталі та умови ви знайдете у моєму відео про осіннє оформлення.
А тепер покажу ближче, що ж я придбала в Екшені. Це скрап-папір, теж від фірми Deco Time. Мені подобається, що в одному такому наборі є і прозорі аркуші, і грубіші, як картон, є однотонні або із принтами, чи навіть золотим і срібним тисненням. Таким чином відкриваються широкі можливості для творчих проєктів. Усіх дизайнів є по дві-три сторінки, тож їх вистачає надовго. У мене був вже один такий із цієї серії, я його використала, коли робила листівки для виховательок в садочку. І цього разу взяла решту наборів. Усі дуже гарні, а особливо ось цей блакитний із вишеньками, квітами, лимонами і неймовірними золотими орнаментами. Просто чудово виглядає. Одним словом, краса. По-іншому не скажеш.
Покажу ближче і вже згадані набори із вирубками. Це не наліпки, елементи вирізані. Вони на картонній основі, але без клейкого шару. У мене є ось цей рожевий, і він вже з'являвся у відео з оформленнями. Вам полюбився, тож повторюся, що це буде подарунок для одного з переможців конкурсу. Натомість ось цю другу частину, синеньку, я придбала для себе. Ілюстрації тут мені менше подобаються, ніж попередні, але хай буде, може теж колись знадобиться. Ну і родзинка сьогоднішнього огляду – це стікербуки. Власне, за ними було ціле полювання. Я тричі їздила до магазину, і лиш на третій мені посміхнулась вдача. І то я вигребла останні екземпляри з полиці. Не забула і про вас, і взяла кілька і для розіграшу. Тож, якщо ви досі не впевнені, чи хочете брати у ньому участь, то подивіться на цю красу і ще раз подумайте. Можливо, вдача буде на вашому боці, і ви станете власником одного з цих неймовірних красунчиків. У кожному стікербуці аж п'ятдесят сторінок із наліпками, які не повторюються. Мені, щоправда, один попався бракований із повтором, але то не страшно, просто маленький недолік. Я зараз усі погортаю для вас, адже цю красу просто незаконно приховувати від світу.
Ну що ж, ось таку гору канцелярії я вам сьогодні показала. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую, що були зі мною аж до цієї секундочки. Ви, як завжди, найкращі. Ціную і люблю кожного з вас і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!